На ранок третього жовтня маємо наслідки ворожих обстрілів нашої області. Окупанти вдарили по Дніпровському районі. Втрати уточнюються. Крім цього, протягом ночі лунали чисельні сирени. Ворог бив по Нікопольському та Криворізькому районах. Там люди не постраждали. Деталі щодо цих подій розповіли у військовій адміністрації надзвичайники області.
Росіяни поцілили ракетою в Дніпровський район. Зараз на місці працюють всі служби. Інформація уточнюється. Накривали росіяни, росіяни з градів та важкої артилерії три громади Нікопольського району. Це Нікопольська, Марганецька та Мирівська громади. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. У Нікополі внаслідок обстрілів пошкоджено з десяток будинків та електромережа. шістсот тридцять родин зараз залишаються без світла. Аварійні бригади вже працюють на місці. У Марганецькій громаді через обстріл сталася пожежа у дачному будинку. Вогонь приборкували сім рятувальників та одна пожежна рятувальна техніка. У Мирівській громаді без електропостачання залишається майже тисяча сімей. Енергетики вже працюють над відновленням комунікацій. Під обстрілами опинилась і Зеленодольська громада Криворізького району. Ворог понівечив житлові будинки, сонячну електростанцію, склади сільгосппідприємства, газогін та лінії електропередач. Без світла також залишилися понад триста п'ятдесят родин Апостолівської громади. Електромережу вже відновлюють.